Вітаю! Шановні батьки, підготуйте, будь ласка, дитині матеріали для роботи. А саме, гілочки з дерев або кущів приблизно 10-12 см у кількості 28 штук, товщиною з олівець. Можна взяти олівці або коктейльні трубочки. Конструкцію, яку ми будемо робити, легко розбирається. Також потрібно взяти папір гафрований жовтого кольору або звичайний, ножиці, клей ПВА, пластилін будь-якого кольору, картон квадратної форми у кількості 2 штук розміром 16 на 16. Вітаю вас, мої маленькі друзі! Запрошую вас на заняття з конструювання. Сьогодні ми з вами будемо робити будиночок з природнього матеріалу. Але спочатку давайте пригадаємо, які бувають будинки. У великих та маленьких містах є будинки з багатьма поверхами, і вони називаються багатоповерхові будинки. У мегаполісах будують хмарочоси. Найвищий у світі будинок має 163 поверхи. Він має назву Бурдж-Халіфа в місті Дубай. В селах переважно будують одноповерхові будинки. В сиву давнину люди жили в будинках, які називали хатою. Хати будували з дерева. Стіни всередині та зовні обмазували глиною, дах вкривали соломою або очеретом. В наш час будинки будують з цегли, заліза та бетону. А ми з вами збудуємо хату з гілочок дерев. Беремо пластилін і від шматка відщіпуємо невеличкі шматочки розміром з квасолинку. Скочуємо кульки. Це буде з'єднувальний матеріал, щоб наша хатина стояла міцно і не розсипалась. Викладаємо гілочки на основі. Першу гілочку кладемо вгорі, другу знизу. Дві наступні гілочки накладаємо зліва та справа, утворюючи квадрат. Тепер будемо фіксувати наші гілочки до основи за допомогою пластиліну, який ми підготували. Приклеюємо пластилін по краях гілочки з обох боків і кріпимо до основи у тій послідовності, що і при викладанні. Не поспішайте, уважно слідкуйте за моїми діями та повторюйте.
Ось така основа у мене вийшла. Тепер в тій самій послідовності викладаємо всі наші гілочки, фіксуючи їх пластиліном між собою. Будуємо стіни нашої хатини. Подивіться, які високі стіни у моєї хатини. Тепер будемо робити дах. Беремо картон квадратної форми і згинаємо навпіл. Це буде дах нашої хатини. Я вам розповідала, що дах раніше вкривали соломою або очеретом. І ми прикрасимо наш дах папером жовтого кольору. Нарізаємо багато смужок з паперу різної довжини та ширини. Беремо клей і наклеюємо смужки на зігнутий картон. Клеїти можна в довільному порядку, так як вам хочеться. Спочатку клеїмо довгі смужечки, а поверх них можна наклеїти коротенькі, імітуючи солому. Дах обклеюємо з обох боків. Клей ПВА можна замінити на клей олівець. Коли дах повністю обклеїли, перевертаємо його на зворотній бік і вирівнюємо за допомогою ножиць. Також можна зробити бахрому, щоб схоже було на солому. Дах готовий. Залишилось його просто поставити зверху між гілочок.
Подивіться, яка незвичайна конструкція у мене вийшла. Спробуйте і ви. Я чекаю на фото ваших робіт. Дякую за увагу. До побачення, малята!